Samsung є A03 Core, ціна 1950. Досить хороший стан телефону, цікавий колір. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники 3,5 міні-джек. Ось такий по стану. По екрану немає серйозних коцок чи царапок, працює все повністю добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Працює досить швиденько. Простенький телефон для звичайних задач. Так, про телефон. Підтримка двох сім-карт, A03 Core, 13 Android встановлений, по пам'яті зараз покажу. Так, 2 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону 32 ГБ. Камера ось така, доволі непогана камера. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також, якщо вам зручніше замовляти у телеграмі, є ссылка в шапці профілю на канал або інстаграм. Відповідаю та приймаю замовлення скрізь.